Коли забув ти рідну мову, яка б там мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла. Коли в дорогу ти збирався, казала мати, як прощавсь, щоб і чужого навчався, свого ніколи не цурався. Та ти ж вернувсь душею бідний, не просто розгубив слова, немов якийсь Іван безрідний, Іван, не помнящий родства. Не раді родичі обновам, чи не об'ївся блекоти, що не своїм, не рідним словом із матір'ю говориш ти. Ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла, бо ти зневажив рідну мову, ту, що тобі земля дала, ту, що не вбили царські трони, ту, що пройшла крізь бурі всі, і глузи, й дикі заборони, й постала нам у всій красі. Сяйних перлин тобі не шкода, бо то набувши вищих прав, те, що дала сама природа, ти добровільно занедбав. Строкатім пальті, як афіша, крикливі модні кеди взув, а мати де ще рідніша за ту, котру ти забув? Тобі і Київ напіврідний, і Мінськ піврідний, і Москва. Бо хто ти є, Іван безрідний, Іван не помнящий родства?